На Львівщині відбулася стратегічна конференція деревообробників «Актуальні питання розвитку деревообробної галузі в Україні» з ініціативи Асоціації деревообробних підприємців. Захід відбувся в межах 22-ї деревообробної виставки. Подію підтримали Львівська обласна державна адміністрація та громадський сектор.
Ми постараємося звернутися до нової влади з тими напрацюваннями, які сьогодні деревообробники разом з лісівниками і разом з біржовиками напрацюємо, щоб можна було їх вирішувати.
Учасники обговорили проблеми нормативного регулювання ринку деревини, переходу на нові стандарти якості та сучасні наукові напрямки, які вимагає вдосконалення виробництва.
Ця галузь потребує більшого підприємництва, і ми вважаємо, що, відкривши такі освітньо-професійні програми, ми зможемо готувати сучасних спеціалістів.
Для підприємців-деревообробників на часі проблема ефективного, раціонального та законного ціноутворення на ринку деревини.
Лісгоспи повинні займатися охороною, посадкою і доглядом лісу, а деревообробники повинні займатися переробкою деревини, створювати робочі місця, піднімати зарплату своїм працівникам і не тільки в конверті, а офіційну зарплату.
Складається така ситуація в лісопереробстві, що або потрібно скорочувати персонал, переходити на мінімізацію витрат і згортання виробництва, або відповідно реагувати на пониження вхідної сировини.
Сподіваємося, результативна робота усіх представників лісового сектору та сильна політична воля зумовлять стрімкий розвиток деревообробної галузі України та Львівщини, зокрема, та зроблять її конкурентноспроможною на світовому ринку.